У найбагатших людей є те, що називають дуже високою самоконцепцією. Твоя самоконцепція – це головна програма твого підсвідомого комп'ютера. Вона виконує роль твоєї ментальної операційної системи. У тебе є самоконцепція щодо того, наскільки добре ти виступаєш перед публікою. У тебе є самоконцепція щодо того, наскільки ти популярний. У тебе є самоконцепція щодо того, яким ти є партнером. У тебе є самоконцепція щодо того, яким ти є батьком або матір'ю. У тебе є самоконцепція щодо того, наскільки добре ти виступаєш у кожному виді спорту або фізичної активності. У тебе є самоконцепція щодо того, наскільки організованим або неорганізованим ти є. У тебе є самоконцепція або система переконань щодо того, наскільки добре ти керуєш своїм часом і наскільки ти продуктивний. У тебе є самоконцепція щодо твоїх умінь у читанні, письмі та математиці в кар'єрі. У тебе є самоконцепція щодо кожного аспекту твого фінансового життя через позитивне мислення. У тебе є самоконцепція щодо того, скільки ти заробляєш і скільки тобі доводиться працювати, щоб заробити цю суму. У тебе є самоконцепція щодо того, як швидко тебе підвищують і наскільки зростають твої доходи з року в рік. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.